Вітаю вас, шановні глядачі! Як з однієї сім'ї зробити дві? Один із способів – це поділ на півльоту. Для цього обираємо бджолину сім'ю, яка вже достатньо розвинена і набрала силу. Зйомка цього відео відбувалась 21 травня, і на цей момент у нас вже якийсь час цвів ріпак і сім'ї мали достатню силу і навіть принесли меду. Що нам для цього потрібно? Беремо два однакових вулика, це ті, в які ми будемо пересаджувати нашу бджолину сім'ю, розташовуємо їх позаду, і щоб льотки цих вуликів були приблизно однаково відсунуті від материнського вулика, один ліворуч, а другий праворуч. Усі бджоляри це роблять приблизно однаково. Є лише у кожного якісь нюанси, які враховують власний досвід. І починаємо переносити рамки з вулика, який ділимо у два нових. Ділимо приблизно навпіл і розплід, і інші рамки. Деякі бджоляри так ділять, не відшукуючи матку і не роздивляючись розплід. Я роблю трохи не так. Я розшукую матку, щоб одразу знати, куди вона потрапила, і додати у той вулик рамку суші, бо вона повинна продовжувати сіяти. Також я ретельно оглядаю рамки з розплодом, щоб у ту половину, де не буде матки, потрапило якомога менше розплоду у віці 1-6 день. Тому що якщо такий розплід буде в цьому вулику, то матку, яку ми підсадимо, вони не приймуть і будуть будувати власні маточники на відкритому розплоді. А це затримає розвиток цієї сім'ї на 16 днів. І вона не встигне до початку основного медозбору набрати силу і принести достатню кількість меду як для бджоляра, так і для власних потреб взимку. А тим часом продовжуємо переносити рамки до останньої і таким чином завершимо поділ на півльоту. Ящик з материнської сім'ї відносимо у бік, щоб не заважав бджолам знаходити свої нові домівки. Закриваємо вулики, а самі ж залишаємось на деякий час спостерігати, щоб льотна бджола розлетілась в обидва вулики приблизно однаково. Якщо бджола йде у вулики не однаково, то той вулик, де бджола йде більше, трохи відсовуємо далі від місця розташування материнської сім'ї.
Мені не довелось рухати вулики, і бджоли розділились приблизно однаково. Під час поділу я також уважно оглядаю стан розплоду і наявність кліщів на бджолах. Саме у цій сім'ї було виявлено надмірну кількість кліща на бджолах в трутньовому розплоді, тому вирішив одразу додати у вулики полоски проти кліща. Повністю це не зніме питання, але дещо зменшить на цьому етапі наявність шкідника у вулику, а надалі будуть проведені додаткові заходи. А це вже пройшло приблизно 4 години з моменту поділу. Мною заздалегідь були закуплені неплідні матки для розширення пасіки. І в той день я зробив 6 відводків і цю сім'ю розділив на півльоту. І оце зараз прийшов, щоб підсадити матку, ізольовану у кліточці. Тепер повернусь до цього вулика через 2 дні, щоб перевірити, чи часом не будують бджоли маточники на відкритому розплоді. І тоді визначусь з подальшими діями. На цьому на сьогодні все. Всього вам найкращого, шановні глядачі.